На завершення сьогоднішнього випуску про те, як творча молодь Бродівщини вийшла на львівську публіку. Роботи студентів Бродівського педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича оцінили в області. На львівській виставці бродівських митців фільмувала камера Т Р К Броди.
У приміщенні філософсько-богословського факультету Українського католицького університету зібралася нечисленна, проте інтелектуальна публіка, викладачі католицького університету, Бродівського земляцтва у Львові, студенти і викладачі Бродівського педколеджу імені Маркіяна Шашкевича. Відкрив виставку директор музею УКУ Андрій Ципко.
Ми маємо в гостях Бродівський педагогічний коледж, керівництво, викладачів, студентів, завдяки яким ми, власне кажучи, і зібралися вшанувати пам'ять Тараса Шевченка, можна сказати так, завершити якимось чином рік, присвячений Шевченкові. Вдячні вам за цю можливість.
Благословив на успіх експозицію отець Ярослав Царик, з чиєї ініціативи ця виставка і відбулася саме в УКУ.
Добра дія, так ми назвемо ці роботи наших студентів, бо справді може бути добра дія від любови, від віри, а взагалі дія як справа, як діло, сама собою пов'язана через віру і любов. Покажи мені твою віру із твоїх діл. Саме тому, тому шанування нашого генія Тараса Шевченка є в такий особливий спосіб показано через ті гравюри наших молодих хлопців, студентів педагогічного коледжу. І саме тому сьогодні хай Господь благословить цю нашу добру дію в середовищі духовного закладу Католицького університету. Помолимося Царю Небесний. Царю Небесний, Утішителю, душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добр і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Прийди і вселися в нас, і наповни нас скарбом духа, духа християнина і духа українця.
Підводячи до наступного учасника урочистого відкриття, ведуча заходу, завідувачка музею Йосипа Сліпого УКУ Ірина Коломиєць зазначила, що цей чоловік брав участь у підпільних читаннях Шевченка. Дисидент-шестидесятник Мирослав Маринович високо оцінив роботи майбутніх педагогів.
Але повірте, що коли я зайшов і око моє впало на оці роботи, знаєте, ну, якась така надзвичайна радість, якась хвиля радість, радості пішла. Це є добрі приятелі, це те, що ти знаєш з маличку, десь, десь воно тут тобі воно сидить, може, я сам і не намалював, але воно є в пам'яті. І, і зараз це просто зустріч з добрими знайомими. Ви зробили справді гарне свято нам. Я вам дуже за це вдячний. Подих Шевченка, подих його духу. Це надзвичайно важливо для нас і в цей рік, коли ми особливо його пам'ять відзначаємо. Але Шевченко – це і наше свято, і наші будні. Ми бачимо високодуховну людину, бачимо бунтаря, який, бунтаря у сенсі пророчу, як пророчки, ізраїльські пророки були бунтарями. Вони так хотіли вірити, що вони аж деколи не сприймали ті реальності світу, звертаючи до Бога допитливі погляди. Для нас Шевченко обертається іншою стороною, уже не такий революціонер, що ледь не більшовик, а це революціонер духу, це є людина, котра хоче, це, знаєте, в ньому було щось від Святого Духа, який очищає все від скверни. От Шевченко для мене це є той, хто хоче очистити наше життя від скверни. Тому що я вітаю ваш, ваш приїзд, вітаю ваші роботи, особливо дякую усім тим майстрам, завдяки е, яким ці роботи з'явилися. Мушу вам сказати, що ну, деякі з них є просто на найвищому рівні. Деякі де ще відчувається невправність, але деякі є фантастичні роботи. І я справді приємно вдячний і бажаю вам гарного часу тут. Дякую.
Про особливе ставлення до міста Броди говорила ведуча, представляючи проректора Українського католицького університету Павла Хобзея.
Я також прийшов з подяки, тому що ми про... вже завершується рік, дві тисячі чотирнадцятий рік для України, який твердо війде в історію України і, я думаю, навіть історію цілого світу. Тому що в цей рік про Україну заговорив весь світ і говорить далі, і далі Україна є на перших шпальтах газет. І хочеться вірити і робити все для того, щоб було, щоб там про Україну писали позитивно. І в завершення цього Шевченкового року дві тисячі чотирнадцятого ми маємо таку нагоду мати виставку. Дійсно, роботи відомі, Але виконання для мене, я вперше бачив, що можна було ті графічні, ті офорти зробити, власне, як випалювання, і це е, так тонко зроблено, що я навіть питався хлопців, як це, як це вони роблять, як це можна зробити. І те саме, оті вийшли, оцей портрет, який Шевченко на нас дивиться, це здаля тобі не подумаєш, що це є вишивка, що це не є олія, що це не зроблено в іншій техніці. Е, дякуємо вам. Університет наш, Український католицький університет, є місце зустрічі. Я прошу е, не дивитися, що мало є людей на відкриття виставки, тому що цей наш університет є майданчик для різних зустрічей. Сьогодні ми зустрічаємося з Шевченком і ми зустрічаємося з вами, е, представниками нашого коледжу імені отця Маркіяна Шашкевича з Бродів.
Організатор експозиції, автор різьблених робіт, викладач Бродівського педколеджу імені Маркіяна Шашкевича Ігор Ошурко у своєму виступі повернувся до часу зародження ідеї зробити виставку, присвячену Шевченку.
Хочу висловити щиру подяку, бо, направду, починалося воно в звичайні сірі будні, коли у нас було одне єдине бажання – дослідити творчість, дослідити творчість незнану до цього часу для багатьох з молодих українців. І це було подвійно приємно, адже ми відкрили багато для себе нового. Багато студентів вперше побачило роботи Шевченка, побачили його душу в іншому. І відкрили для себе, мабуть, і свою душу, бо оці всі частинки їхніх сердець випромінюються з кожної роботи. І, власне, насамперед хочу подякувати і Червоноградському музею під орудою пані Галини, котрі прийняли нас за рекомендацією отця Ярослава, який тут же ж, ми ще не відкрилися в Червонограді, а вже була домовленість, що ми поїдемо в католицький університет. І ви знаєте, напевне, від таких імпрес зростає впевненість і глибоке переконання, що ти це робиш вірно, бо саме вчитель повинен допомагати кожному наступному поколінню українців вірити в багатство культури нації, вірити і розуміти геніїв нашої нації.
Співавтори експозиції – студенти педколеджу Іван Пундик, Андрій Бойко, Іван Карабин, Андрій Петрик, Михайло Беля, Андрій Галаган та Максим Синявський скромно стояли і слухали оцінки авторитетних людей. До речі, Максим більше за інших потрудився над роботами, адже його різьблені рамки – це окремі художні витвори. В експозиції представлено понад сімдесят робіт, створених близько сорока співавторами, учнями Ігоря Ошурка.
Гармонійно доповнили виставку вишиті портрети Шевченка, виконані і подаровані педколеджу колишньою випускницею Соломією Свирид, а також студенткою Катериною Хоніною. Духом Шевченка наповнився кожен сантиметр повітря у холі УКУ. Тут звучали невмирущі пісні на слова Кобзаря і Шевченкове слово. Художнє обрамлення словом і піснею різьблених робіт з Бродів коментувати зайве.
Ой, зробив хлопчина та й найкрасні скрипки. Повілив на двоє спів своїх красу. Що перша скрипка біла лебідка, а друга скрипка вечірній сум. Закохались в нього дві сестри весною, одна як та інша, друга мов той день. Перша просила мати сумної, друга хотіла веселих пісень. Одна сміялась, плакала друга, радість і туга.
Чого стояв і на сміх не скаже. За що боролись ми з ляхами? За що ми билися з ордами? За що скородили списами московські ребра? Заливали і шаблями скородили. Що на світі уродилось? Уродила рута. Рута. Волі нашої отрута. А я, юродивий, на твоїх руїнах марно сльози трачу. Заснула Вкраїна. Бур'яном укрилась, цвіллю зацвіла, в калюжі в болоті серце прогноїла, і в дупло холодне гадюк напустила, а дітям надію в степу отдала, а надію Вітер по полю розвіяв, хвиля морем рознесла. Нехай же вітер все розносить на неокраєнім крилі, нехай же серце плаче, просить святої правди на землі. Чигирине, Чигирине, мій друже єдиний, проспав єси степи, ліси і всю Україну. Спиш, повитий жидовою, поки сонце встане, поки тії недолітки підростуть гетьмани. Помолившись, я б заснув. Так думи прокляті рвуться душу розпалити, серце розірвати. Не рвіть думи, не палійте, може, верну знову мою правду безталанну, моє щире слово.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилась, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Україну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала.
До трьох найпотужніших постатей українського національного відродження звернувся у своєму вітальному слові бродівським різьбярам представник бродівського земляцтва у Львові Ярослав Фейло, запевнивши, що спонукатиме етнічних бродівчан у Львові ознайомитися з експонатами цієї виставки.
Серце переповнене радістю, теплом. Броди прийшли до Львова, і я переконаний, що ця виставка, яка започаткована в місті, яке набагато старіше, як Львів, яка має перед собою мету, і я думаю, отець Ярослав Царик цієї мети досягне, поїде в Німеччину, поїде в Європу. Дуже знаменно, що вона знайшла свій прихисток в одному з найкращих духовних закладів України, Українському католицькому університеті. Шевченко прийшов в Броди на зорі становлення нашої держави, і автор пам'ятника Тарасу Шевченку у Бродах Богдан Романець часто мене запрошував в свою творчу робітню, в майстерню, і він довго ми говорили, яким це має бути пам'ятник, тому що було багато людей, які рекомендували по-іншому це зробити, а він все-таки наполіг на тому, щоб Шевченко прийшов в Броди художником, тією людиною освіта, якої дозволяла йому сягнути таких вершин. І е, не може бути ця земля так якоюсь не бути такою бурхливо творчою, тому що звідти, з Брідського краю, ще один видатний на весь світ митець, художник Іван Труш, який, ну, який, якби Бродівщина не мала іншого людини, не мала б інших видатних діячів, то одного Труша вистачило, щоб прославити Бродівщину на весь світ. І третя особистість, без сумніву, це отець, іменем яким названий ваш педагогічний коледж, Маркіян Шашкевич. В них так багато спільного з Шевченком, не тільки, що вони прожили короткий, один тридцять два, другий сорок шість років, коротке життя. В них так багато спільного в творчості. І ми всі тішимося, що і Руська Трійця, Яків Головацький з нашого краю. І все це надихає вас творити, робити от такі полотна.
Отож, умілі руки різьбярів Бродівського педколеджу і легкі руки мимовільних продюсерів цього проекту, директора музею Василя Стрільчука, котрий першим надав виставкові зали для цих робіт, та отця Ярослава Царика, з чиєю допомогою виставку з Бродів на початку наступного року оглядатимуть у Німеччині. Вона з успіхом розпочала свою роботу у Львові. Після урочистого відкриття гості вже без метушні знайомилися з експонатами виставки Бродівської різьби. А проректор Українського католицького університету Павло Хобзей особисто для талановитих студентів Бродівського педколеджу провів екскурсію виставковими залами музею Українського католицького університету.